Попередньому відео я розповів про найбагатші сім'ї світу, та в ньому досить суттєва частина була присвячена арабським шейхам, династії котрих з покоління в поколінь лише збагачують свої статки. У сьогоднішньому відео я хочу розгорнути іншу, не менш цікаву тему про найбагатших президентів світу. У книзі Джеймса Робінсона «Чому одні країни бідні, а інші багаті» було сказано, що чим бідніший народ, тим багатший президент. Чи дійсно прямо пропорційно заможність лідера тієї чи іншої держави пов'язано з бідністю цієї самої держави? У сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, хто з історичних лідерів був надзвичайно багатим та впливовим, в той час як народ його буквально не мав питної води, та хто з топів цього рейтингу живе досі та почувається більш ніж комфортно. З вами канал Вільний Погляд. Сідайте зручніше, це відео обіцяє бути цікавим. Попрошу перевірити, чи підписані ви вже на канал, та не забувайте переходити до нашого телеграм-каналу про бізнес. Поїхали! Десяте місце. Мобуту Сесе Секо, дванадцять мільярдів доларів. Колишній президент Демократичної Республіки Конго в шістдесят п'ятих — дев'яносто сьомих роках прославився не лише своїми диктаторськими законами, але й тим, що за період президентства збагатився настільки, що буквально кожен житель Конго, а якщо точніше Заїру, саме в таку назву він тоді перейменував Конго, був його особистий раб. З бодай якихось пролісків капіталізму Мобуту створив справжню вітрину соціалізму післявоєнних часів. При ньому були затверджені новий прапор та герб, а вже на другий рік його правління була проголошена кампанія щирого заїрського націоналізму. Мешканцям країни було продиктовано називати дітей споконвічними африканськими іменами, а священикам під загрозою в'язницею було заборонено хрестити дітей під християнськими. Жителям країни було заборонено носити піджаки, європейські сорочки та краватки. Він буквально робив з людей аборигенів, при тому сам допоміг собі накопичити п'ять мільярдів доларів за оцінками вісімдесят четвертого року. Це еквівалентно дванадцяти мільярдам в сьогоднішніх грошах. Він володів палацами в Конго, а також грандіозними резиденціями в Парижі, Швейцарії та США. Зокрема, йому дуже до вподоби був Нью-Йорк. Також Мобуту був небайдужий до дорогих предметів розкоші, включаючи вінтажне рожеве шампанське. Дев'яте місце. Жозе Едуардо душ Сантуш, двадцять мільярдів доларів. Колишній президент Анголи накопичив величезні суми грошей, коли очолював країну з сімдесят дев'ятого по сімнадцятий рік. Ігноруючи тяжке становище свого народу, який в більшості своїй страждав від злиднів, політик вважав за краще збагатити себе і свою сім'ю. Неодноразово за період правління Жозе жителі Анголи продавалися у рабство більш багатим сусіднім країнам. Це був такий собі метод альтернативного позбавлення волі. До слова, садили у тюрми та так звані трудові лагеря здебільшого не тільки справжніх злочинців, а будь-яких противників влади диктатора. Сам Жозе помер два роки тому. Донедавна його дочка Ізабель була найбагатшою жінкою Африки, але звинувачення в корупції та справи проти неї та її сім'ї в трьох різних країнах привели до заморожування її активів у банках та кримінального переслідування в більшості цивілізованого світу, де нині знаходиться сім'я колишнього диктатора, невідомо. Менше з тим, після правління Жозе Ангола не оговталася і досі, залишаючись однією з найбідніших країн світу. Зовсім нещодавно випадково я виявив, що моя автоцивілка закінчилася, та певний період я їздив абсолютно без страховки. Звичайно, це і порушення закону, і ще не менш важливо, зовсім небезпечно в плані фінансів. На той момент я ще не знав, що переглянути період дії мого полісу можна в Дії. Так ось, в пошуках швидкої страховки авто я не міг не згадати про найпопулярніший сервіс страхування Hotline Finance, адже це не просто сервіс для купівлі полісу, це найзручніший сервіс для порівняння вартості та умов страхувальних компаній та полісів в цілому ряді видів страхування, таких як страховка автомобіля, нерухомості, туристичне страхування, міні-каско та зеленої карти. Якщо раптом і у вас закінчується автоцивілка, рекомендую скористатися саме цим сервісом. Ба більше, для моїх глядачів існує промокод V P двадцять чотири, що надає сім відсотків знижки для типів, що ви бачите у себе на екрані. Вводьте промокод при оформленні замовлення, та система автоматично прорахує нову ціну. Так, згоден, це виглядає наче примусова реклама, але це точно той сервіс, яким я користуюсь та пораджу його найближчій людині. Усі посилання та промокод внизу під цим відео. Та моя порада – не тягніть з автоцивілкою, адже ви не знаєте, що вас чекає вже завтра на дорозі. Восьме місце. Ібрагім Бабангіда, двадцять два і сім мільярда доларів. Ібрагім Бабангіда прийшов до влади у вісімдесят п'ятому році через безкровний переворот, коли президент Мухаммаду Бухарі був усунутий з посади військовими Ібрагіма, котрий тоді якраз виступав міністром оборони та головнокомандуючим Збройних сил. Народ Нігерії досить щиро прийняв нового лідера, адже сподівався, що його президентство припинить безчисленні порушення прав людини, коли особливо бідний шар населення примусово відправляли у рабство більш багатшим сусідам. Та, звичайно, усі сподівалися, що якість життя буде якось виросте, адже дефіцит питної води був звичною справою. Проте репресії до інакомислячих і масова корупція збереглися і за нового режиму. Згодом Україні звичайною справою стали політичні вбивства неугодних та буквальна торгівля людьми. Звичайно, демократизація суспільства, ініційована Бабангіда під час приходу до влади, закінчилася провалом. За часи його правління було декілька спроб скинути Бабангіда з поста президента, зокрема у дев'яностому та дев'яносто першому роках. Тоді його особиста охорона буквально врятувала йому життя. Проте, врешті-решт, у дев'яносто третьому році його режим усунули. Взагалі він там наче як добровільно пішов, але згодом спішно втік з країни та по різним чуткам переховується у Латинській Америці, боючись переслідування. Сьоме місце. Мохаммад Мататхір, сорок п'ять мільярдів доларів. Мохаммад Мататхір – державний та політичний діяч Малайзії, прем'єр-міністр у вісімдесят першому — дві тисячі третьому роках та з травня вісімнадцятого до лютого двадцятого року. Під його керівництвом Малайзія стала одним з азійських тигрів, країни, які розвивалися надзвичайними темпами до кризи дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років. Мататхіру вдалося досить швидко вивести країну з лещат цієї кризи та знову показати високі темпи економічного росту. Проте одночасно з тим, як і всередині самої Малайзії, так і зі сторони західних партнерів, Часи правління Махатхіра називають не тільки економічним ростом, але й корупційною ямою. За чутками, він вивів на власні рахунки близько сорока п'яти мільярдів доларів. А за оцінками джерел, Махатхір Мохаммед має частку капіталу у п'ятдесяти банках по усьому світу, зокрема Китаї. Проте я хочу зробити ремарку, що мені здається, що певна частина цієї інформації – це чийсь хороший наклеп, адже здебільшого про Мохаммеда відзиваються добре як і в Малайзії, так і за її межами. Проте джерела, звідки я черпав інформацію, включили його в цей список, тому зроблю це і я. Шосте місце. Фердинанд Маркос, п'ятдесят три мільярди доларів. Жорсткий і корумпований Фердинанд Маркос був президентом Філіппін з шістдесят шостого по вісімдесят шостий рік. Разом зі своєю дружиною Імельдою, яка широко відома своєю колекцією з більш ніж трьох тисячолітніх туфель, диктатор присвоїв мільярди державних коштів. двадцять років його перебування при владі стали періодом диктаторського правління, встановлення в країні військово-поліцейського режиму, переслідування політичних опонентів та розгулу корупції під гаслом боротьби з комунізмом. Якщо вірити повідомленням ЗМІ, під час його диктатури було викрадено до п'ятдесяти трьох мільярдів доларів у перерахунку на сучасні гроші. Маркос втратив свій пост у вісімдесят шостому році в результаті повстання, що спалахнуло після очевидних махінацій під час чергових президентських виборів, і був вимушений емігрувати. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році проти нього в США було порушено кримінальну справу за звинувачення у корупції і викраденні грошей з казни Філіппін. Проте справа не була доведена до кінця через смерть Маркоса в вісімдесят дев'ятому році. Його дружина Імельда Маркос, що за життя чоловіка займала ряд важливих державних постів, повернулася на батьківщину і в дев'яносто першому та дев'яносто п'ятих роках безуспішно балотувалася на пост президента. П'яте місце. Хаджі Мохаммед Сухарто, до п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів. Сухарто був президентом Індонезії впродовж тридцяти одного року до моменту відставки у дев'яносто восьмому році. Опісля свого президентства у дві тисячі четвертому році був названий Transparency International найбільш корумпованим світовим лідером за останні двадцять років. А у січні дев'яносто восьмого року журнал Forbes оцінив статок клану Сухарто в шістнадцять мільярдів доларів. Проте експерти Ц Р У вважають, що сума привласнена ним за часи керування країною набагато вища, орієнтовно тридцять п'ять мільярдів доларів. На сучасні гроші це еквівалентно близько п'ятдесяти п'яти мільярдам доларів. Після відставки Сухарто кілька разів намагалися притягти до судової відповідальності за корупцію і інші злочини. Проте до процесу справа не дійшла в зв'язку з похилим віком підозрюваного і слабким станом здоров'я. Четверте місце. Алі Абдалла Салех, до шістдесяти чотирьох мільярдів доларів. Алі Абдалла Салех – єменський державний військовий діяч і президент Північного Ємену в сімдесят восьмому дев'яностих роках. А після об'єднання Єменської Арабської Республіки і Народної Демократичної Республіки Ємен став головою президентської ради так званого Єдиного Ємену в роки дев'яностих та дев'яносто четвертих. А ще пізніше, після створення вже сучасного Ємену, перший президент з якраз дев'яносто четвертого року по дві тисячі дванадцятий. Загалом провів на керівничій посаді країни більш ніж сорок років. Був настільки корумпованим, наскільки це взагалі можливо. Салеха звинувачували в крадіжці неймовірних сум грошей у єменського народу, що призвело до його відсторонення від влади після серії протестів часів арабської весни. У доповіді, представленій у Раді безпеки ООН у п'ятнадцятому році, вказується, що його статки оцінюються у шістдесят чотири мільярди доларів. Проте повноцінного кримінального провадження не відбулося. четвертого грудня сімнадцятого року Алі Абдалла Салех був убитий під час перестрілки після безуспішної спроби його арешту силами ем ве ес підконтрольними ополченню Ансар Аллах, це такий правий рух Ємену. Третє місце. Хосні Мубарак, сімдесят мільярдів доларів. Мохаммад Хосні Саїд Мубарак, четвертий президент Єгипту з жовтня вісімдесят першого року по лютий дві тисячі одинадцятого року. Загалом провів тридцять років на посту президента. За період його правління Єгипет істотно збагатів. На початках було проведено цілий ряд економічних реформ, звільнено сотні політичних в'язнів та укладено дипломатичні зв'язки з Заходом. Проте в останні десятиліття відзначився як малоефективний лідер, часто фігурував у ЗМІ як елемент корупційних схем. Правління Мубарака було повалено також в ході протестів арабської весни. Хосні Мубарак був відсторонений від влади у дві тисячі одинадцятому році, після тридцяти років перебування на посаді президента Єгипту. У тому ж році ей бі сі News і Guardian стверджували, що політик вкрав у єгипетського народу близько сімдесяти мільярдів доларів. Хоча, за даними Washington Times, йдеться про те, що ця сума могла досягати неймовірних сімсот мільярдів доларів. Перше місце – Володимир Путін та Муаммар Каддафі по двісті мільярдів доларів. На друге та перше місце я вирішив помістити одночасно і Путіна, і Каддафі, одразу по двом причинам. Перша – це те, що їх орієнтовні статки у ЗМІ схожі, близько двохсот мільярдів доларів на кожного. А друге – це те, що вони досить схоже вели та ведуть свою політику, жорстоко та кровопролитно. Путін прийшов до влади після передання йому її Єльциним, коли дев'ятого серпня дев'яносто дев'ятого року був призначеним тимчасовим виконуючим обов'язки голови уряду Російської Федерації. Та того ж дня в своєму телезверненні президент Єльцин назвав його своїм наступником. На початках Путін зумів побороти злидні дев'яностих, взяти під контроль численні бандитські групування, котрих на території Росії було безліч, налагодив дипломатичні стосунки з Європейським Союзом та Америкою. Проте одночасно з цим майже одразу почав кровопролитні війни з сусідніми державами, частково був причетний до війни в Дагестані, курував Другу чеченську війну, російсько-грузинську війну, збройний конфлікт на Північному Кавказі, інтервенцію Росії в Сирію та, звичайно, російсько-українську війну з чотирнадцятого року та повномасштабну ескалацію з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Так, за цей період президентом встиг побувати ще й Медведєв, але він там просто маріонетка. Муаммар Каддафі – це міжнародний діяч, диктатор Лівії шістдесят дев'ятих — дві тисячі дванадцятих роках, також один з найбагатших людей усіх часів. Тут цілий букет, адже на посаді був майже рекордні сорок два роки. Тут і вигнання людей, і переслідування, і зовнішні звинувачення в торгівлі людьми як робочою силою, і розграбування державних активів, і привласнення коштів народу, і так далі. Він взагалі, оцінюючи його дії зараз, ну дуже дивний політик. Муаммар Каддафі неодноразово виганяв десятки тисяч своїх співплеменівців, в основному єгиптян і палестинських арабів, а також декілька десятків тисяч етнічних африканців. Вигнання супроводилися публічними лінчуваннями лівійськими арабами, негрів і масовими погромами. А у дві тисячі першому році лівійський лідер закликав мешканців Африки вигнати білих із чорного континенту. Єдине хороше під час його президентства – це те, що у дві тисячі дванадцятому році проти нього вщухнуло громадське обурення та протести по усій країні. Їх, як це часто буває в диктаторських режимах, силою розганяли, але на той момент його вплив на медіа був не таким сильним, та цензура не змогла скрити жорстокі побиття та розстріли начебто мирних мітингах. На вулицю виходили щоразу більше і більше людей, та врешті-решт у жовтні дві тисячі одинадцятого року агенція Reuters із посиланням на представника Національної тимчасової ради повідомила, що Муаммар Каддафі, якого захоплено в місті Сирт, помер від поранень. Проте разом з ним у протестах загинуло щонайменше тисяча осіб. На цьому, друзі, усе. Дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Ви поставите мені лайк, обов'язково підпишитесь на канал, напишете свій коментар та не забудете про наш телеграм-канал про бізнес з важливими новинами підприємництва. До нових зустрічей та слава Україні!